З 1 серпня 2023 року правила мобілізації таки зміняться. Вже від завтра видаватимуть три види повісток для уточнення даних на обов'язкове проходження військово-лікарської комісії та мобілізаційна, яка свідчить про придатність до служби та ігнорування якої кримінальна відповідальність. Насамперед цей перелік повісток, як і раніше, видаватимуть чоловікам із бойовим досвідом.
В першу чергу це оновити дані, тобто надати весь пакет документів. Якщо людина має право на відстрочку, їй ніхто ж не забороняє абсолютно принести всі документи.
А якщо ви отримали повістку, це не означає, що ви вже їдете на війну. Це уточнення ваших військово-облікових даних. Коли ви за своїм фахом будете затребувані, лише тоді ви отримаєте відповідне бойове розпорядження, по якому вас буде скеровано на навчання.
Нещодавно Верховна Рада продовжила термін дії воєнного стану та мобілізації в Україні ще на 90 діб. Однак, окрім нововведень щодо правил мобілізації, оновили й перелік тих, хто під цю мобілізацію не підпадатиме. Отож, з 1 серпня не підлягатимуть мобілізації чоловіки, які хворіють важкими захворюваннями, такими як СНІД, гепатит, туберкульоз та інше. Нещодавно перенесли операцію. Перенесли операцію зі встановленням металоконструкцій. Мають значні деформування кісток або важкі захворювання опорно-рухового апарату. Засуджені під час відбування та після відбування покарання за тяжкі злочини. Також ряд нововведень стосуватиметься військових строкової служби. Починаючи із серпня, щомісяця до своєї заробітної плати вони отримуватимуть додаткові виплати у розмірі 6 тисяч гривень. А за власним бажанням строковики зможуть бути переведені до категорії мобілізованих. Софія Капінос, телеканал ITV.